Обласний театр ляльок. Вистава «Кошкін дом» Самуїла Маршака. Режисер-постановник Андрій Солоняк. Муніципальний театр «Лабораторія Ві. Что случилось в зоопарке» Едварда Олбі. Режисер-постановник Олена Яцкова.
Мику, ты будешь драться за свое самоуважение! Ты даже не сумел сделать жене сына! Фу!
Обласний академічний театр юного глядача «Мільйон за жену» Едуардо де Філіппо. Режисер, заслужений діяч мистецтв України Геннадій Фортус. Обласний академічний український музично-драматичний театр імені Магара «Шалені гроші» Олександра Островського. Режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Євген Головатюк.